Дай Боже здоров'ячка підписчикам моїм. І сьогодні, походу, буде дальняк на гольфі. Прикиньте, во, я вже виїхав. Що це за труси, хуй зна. Коротше, їдемо десь далеко. Їду першу у Франківськ з гольфом, забираю Чоткого Васю, потім їдемо десь далі. От, коротше, нині буде теж влог, їдемо далі. І я виїхав гольфом, кочуся помаленьку. Їду на заправку, хуй значить стане бензини до заправки. Приємного перегляду. Правився я гольфа, поки що на п'ятсот гривень, там може Вася щось дозаправить. Йдемо колеса підкачаємо. Тою херню, бо я з тим насосом не хочу. Вже ми на підкачці коліс, зараз будемо підкачувати. Фух. Хоча б всиплю по два атмосфера, перевірю кожне колесо. Та їдемо. Все, докачав я колеса, так що їдемо далі. Коротше, іду по трасі, отака у мене швидкість, трохи коптить. вісімдесят кілометрів в годину, дві тисячі плюс-мінус оборотів. Це траса на Франківськ. Ну так, не, не херово йде. В принципі, мене той бус не обганяє поки що. Так що нормально. У мене перша парабла, щось, блядь, заглох і не схотів заводитися, але якось хлопці з буксира завели. Ледве. Не, не ледве, легко завівся з буксира. Коротше, їдемо. А я вже не долізаю до Франківська. Блять. Тяжко їх. На мотику набагато легше. Ну, особисто мені. Що, народ, як би це дивно не звучало, но я у Франківську. Курва, чекаю, тут десь живе чоткий Вася, він має зараз вийти. Правда, я сі запаркував як лошара, блять. Але нічого. Чекаємо його. Може зараз вийти, блять, щось мені хуйово. Так, по колесам. Ці два не спустило. А ну ці. Все норм. Блять, не поспускали. Ну ми ще на заправку заїдемо, перевіримо, обов'язково Вася заправить ще це. Але вроді би все норм. О, чоткий Вася прийшов, каже, що я криво став.
Дай Боже. Я.
Пацана все, пацанів все.
Камеру протри.
Хуй свій протри.
Що, поїхали?
Поїхали. Ти, блядь, підарас, блядь, ти казав, що ти получив права, блядь, я не встиг.
Та я повчив, хулі воно не їде.
Та, блядь, газку дай більше. Заведи тут, то, блядь. Заведеш чи ні?
Ну,
Дай газку, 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 газку дай, бо заглох. О. Все, давай, попробуй рушити. Газку, та, газку дай до двох тисяч оборотів.
перша, да?
Десь.
І пускати, да?
Він... Та, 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 давай, давай, пішов. З буксами підеш. Блядь, пізда, ти хуйово їдеш.
Та це гольф просто, блядь.
Ти, блядь, більше не їдеш.
Летимо з Андрегою. Цей, Степан Гіга. Все як має бути. Такий довольний. Облив мене бензином, курва.
Та я бачу.
На могилі моїй посадіть молоду яворину. Та пісню співають, коли їдеш з Андрегою.
Не плачте за мною, за мною там плаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Ой, порадьте береги високі.
Ви сотка, блядь, з горба йде.
Сотка.
Майже сотка. Не йшли такі сотки, лише як трохи.
Гоп.
Ви навіть не каптить, коли з горби.
Виноградом стиглий. Щастя на добро.
Блядь, там зустрічний має перевагу. Мусим вставати. Що там шурує, блядь? Ябані кулаки.
Драго відламав дзеркало.
А, ну.
Хотів мене пизданути.
Хотів пизданути покажи.
Пизданув по дзеркалу, блядь.
Пизданув пиздан.
Блядь, телефон мій йобнувся. Я їбу нахуй. Чекай, ти куди тут дзеркало вчепив?
Познімай озеро, річку, блядь, диви, як гарно.
Висить, блядь. У мене тут біта з собою, блядь.
А що, я вас знаю.
А я їбу. Що там, хто там, блядь? А їде якийсь хуй ззаду. Певно, вже по нас, блядь. Але у нас є, блядь, та похуй.
Чекай, блядь, дай на я з'їду, блядь.
О, Чіна. Їдемо у Судово, в Тернопіль. Хоч людям сказав, де ти їдеш? Гон... Гончарівку біля Тернополя.
Дивіться, люди! Гольфік докотився до Тернопільської області. Зазніми, зазніми, зазніми.
Третій, забий на нього хуй.
Та, блядь, блокпост нахуй, блядь.
А, блядь. Я їбу.
Доїхали ми до місця призначення, Тернопільська область, якийсь там район, якесь там село. Приїхали на іменини, Гольфік доїхав, один не підвів. Лише то, що він на заводку щось дуже. Акумулятор, коротше, дохлий. Це іменинник наш, ми до нього їхали.
Оцим вогонь фом.
Отим во гольфом.
Доїхав.
Так що хейтери, що там.
Він не гнилий, ні, серйозно, вообще чітко.
Що...
Дві штуки баксів.
Ти більше знаєш, типу.
Ну.
Доїхали, так що хейтери навіть не думайте щас писати, що це, блядь, хуйовий гольф.
Їхали ми в ліс. Зараз будемо п'яні.
Ти ні, ти не п'єш.
Та що я?
Йому не наливати, він шофер. Я масо, я махав кубасо.
А якщо п'яний поїде, то що?
Я, ми не поїдемо, ми ночуємо в гольфі тоді.
Там десь в Ютубі так акуратно.
Блядь, то вже певне лайк треба ставити, ні?
Він щось там хоче учудити.
Хто, Олег?
Привіт!
Красиво. Чия будеш? Ай, блядь.
Виходить фотка, і він тікає від неї.
Андрега вже п'яний. Чуть тут, блядь, не поламався на столі, порозливав воду.
Ніхуя собі, повний стакан хоче.
О Боже!
Все, виїжджаємо.
Спешку, блядь, я їбу.
Файна компанія була, файно посиділи, я ще п'ю на коня. І, і ми з Васю їдемо.
Я думаю, ти закінчуєш то знімати.
Та. Та. Дай Боже, Володя.
Давай, Андрійко.
Давай, малий.
Дай Боже.
До тебе.
За вас.
За твоє участие, за то все, за ту зйомку.
Я собі, собі, можна я собі теж Можна я собі?
Давай, лайки, лайки, лайки. Малий, давай.
Випив вже.
Давай кулак, блядь, такий. Що ти, блядь? Ну, давай.
Що, виїжджаємо.
Там, там, там можна.
Насиділися ми файно, все, мене не...
Е, дочку шукав.
Все, відкривай гольфа. Вмієш відкрити гольфа чи ні?
Я.
Акуратно. Так шарпаєш. Свою дівку так шарпати будеш.
Де капот тест? Тут відкривай.
Та. О, нічого собі не знаю.
Там ще до гори.
Вася трохи їхати не вміє. Буде, то де три тисячі? Дві стає. Дай газку. Блядь, не вміє їхати.
Блядь, сука.
Вижми щепли.
Вижив. Що за хуйня, чо?
Газку, газку, газку дай! О, заєбісь. Все, легонь.
До двох тисяч оборотів, так?
Та. В самому кінці. Давай, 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 добавляй, добавляй. Все, беру рівний руль, повертай, поворотник правий. Все, заєбісь. Все, щасливо, Володя. Дякую.
Все, давай, давай.
Дивись на дорогу. Газку, газку дай. А, це ж... А ну другу включи. Все, давай. Газку, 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 газку дай, газку. Щось, коли я включаю камеру, музика не робить, але похрен, я зазнімлю, що Вася їде. Ми їдемо по трасі.
Ще живі. Ще живі.
Ще живіше, двадцять три кілометри до Франика показує. Все, навігатор стоїть.
Зараз телефон може впасти.
Ти дивись на ями теж на дорогу. Та й що, та й летимо. Що, доїхали ми гольфиком уже до Франика. Все, Вася, все я. Що, Вася, як тобі сподобалась поїздка?
Файн, файн.
Як тобі за рулем?
Нормально.
Йдемо ми з Васю. Вже в нього вдома на балконі. Що так спотів?
Ти знімай мене мокрий.
Ясно. Франік файний вечірній. Люблю Франік.
Дай Боже.
Всім дай Боже здоров'ячка. Сьогодні день другий. Ой, блядь, поліція. А ні, то таксі.
Дубко.
Е, сьогодні другий день моїх подорожів на гольфі. І сьогодні ми їдемо до Васі в село Кінашів. По трасі з Франківська вже вилетіли, лише щось забув, аби Вася знімав трохи. Один раз заглохнули, але нічого. Йдемо. Собі йдемо в правій полосі, легонько, спокійно, не спіша.
Все як має бути. Зараз будемо знімати контент з моїм батьком.
Так.
Стоять, блядь!
Що, а ми вже в Галичі, і Вася мені хоче поставити мойку. Що, сам миєш чи мені мити?
А ти не вмієш.
Я вмію мити. Хіба пороги файно повимивай. Дивіться, який чистенький в мене гольфик, такий чистенький ніколи не був. Все, Вася вже їде. Гольфик вимив.
Йо. Те- Телефон помив, курва, на цьому, блядь.
Полюбив гольфа, ні?
Чуть не втопив.
Ти щось полюбив гольфа більше, як я, ні?
Я відкуповую на.
О, все, знайшов купця. Божі, божі. Ми були з тобою віч. П'яту давай. Ей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. Все, ми вже у Васі в селі.
Йо.
Ой, музика пропала.
Зараз будемо коло самих ставів, пока.
Да. На горі, видно на горі, не, не, де зорі цілувалися. Все, доїхали ми до Васі в село. Приїхала. Файно їдемо. Все, забрали ми Васі тата. Їдемо знімати контент. Скажіть щось для Ютуба.
Для Ютуба.
Так.
Дай Боже всім здоров'я, всім підписчикам.
Ага.
Андреа гарний чоловік. Приїхав до мене в гості, поздоровив мене, молодець.
О. Вася, вожій на ями, блядь! Мінти за нами. Експрут то твоє, ну, я не був за рулем, мені похуй. Вась, що розповіш про своє село?
Качки є, гуси.
А ви що розкажете?
Дорога.
У нас дуже чудове село. Прекрасне село. Саме краще село в Галицькому районі.
Жені! Все, ми вже у Васі в батьківській хаті. Вася тут уже мене гостить, лює, пироги всі, які я люблю. Кіт, такі очі маєш файні. Ми...
Андрея коза прийшла. <laughs> Будеш курила, на. Тип-тип-тип. Дай йому по яйцю.
Іди звідси.
Так, треба йти подивитися, що це робить там тато.
Дрова набрати.
Ага.
Двері закриті, без тата не дрова треба набрати.
О, ко- козу можна зберігати.
Я тепер можу бухати, не переживати, бо в мене вже є лічний сон. Вже навіть трохи їхати навчилося, прикиньте.
Ага.
Я то не вміло. Та й я собі куди хочу їду, по ділам, по тік-ток. Вистави?
Приїхали, отут дивимося на столе. Пані стой.
Файн.
Скачи в воду.
Не. Якась, ну, вода грязна якась.
Тут дві так здає.
Ми у Васі в селі файно під вечір ще покатались і випили з його татом, лягли переночувати. На другий день ми поїхали в сільський клуб, тому що там в нього якась репетиція була. Ми приїхали до Васі в клуб. Вася співає.
І мої діти, люба мамо й тату.
Вася там відспівав, і ми відразу поїхали на Франківськ. Виїхали ми вже з Васиного села, з Васиних тих залупків. Мене трохи болить голова, та й Вася їде. Та й таке. Поїдемо на Галич, на Мийку знов, потім на Франківськ і на Коломию. Що, ми зайшли в пивну, пивнуху таку, тут щось трохи пер, перекушу, кваску трохи вип'ю, розслаблюся, то я щось цей, щось трохи напрягся по Франківську їхати. Що, виїжджаю я вже з Франківська, вже до Коломиї, самий. Вася, що дякую тобі за компанію, за того все.
Щастя, здоров'я.
Ще десь поїдемо, може, якщо підписники будуть хотіти, будуть кидати донат.
А ну, пишіть в коментарях, їдемо з Андрагом на Львів чи ні?
Чи на Рахів.
Гольфом. Гольфом, Львів чи Рахів, пишіть в коментах.
Чи Київ нахуй.
Та які Київ чи йобнуться. Гольфа повірив, блядь.
Так.
<laughs> Все, щастя, здоров'я.
Все, щасливо. Що, народ? Мене вітає моя рідна Коломия. Доїхали. Дивіться, о, знак Коломия. Мене той обганяє, так, там є ми. Але факт того, що Коломия! Коломия! Є! Доїхали. Доїхали. Є, люди, я вже все у районі. Доїхав. Що, люди, дякую за перегляд. Сподобався такий влог, як я їду десь на гольфі далеко так. Бо мені дуже сподобалось, направду. То донатьте на бензин, будуть всі номера картки в описі. І цей. Та й дякую за перегляд. Та й бувайте здорові, до нових зустрічей, до нових відео. Ну і на інстаграм бажано би ви перейшли, би ви знали, куди ми коли їдемо, може вдруг уїду у ваше село. Так що, все, дякую за перегляд, бувайте здорові.